Послання до Филип'ян, розділ четвертий. Отже, мої улюблені та дорогі брати, ви моя радість і вінок. Стійте непохитно в Господі, любі. Настанови. Закликаю Еводію та Синтихію бути однодумними в Господі. Так, я прошу тебе, вірний товаришу, допоможи їм. Вони боролися за добру звістку разом зі мною, із Климентом та іншими моїми братами, чиї імена є в книзі життя. Завжди радійте в Господі. І знову кажу, радійте. Нехай ваша лагідність буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтеся, але в усьому з подякою відкривайте ваші прохання Богові в молитві та благанні. І Божий мир, який перевершує будь-яке розуміння, збереже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, що істинне, що достойне, що праведне, що чисте, що любе, що гідне похвали, що доброчесність чи достойне слави, про це роздумуйте. І чого навчилися, що отримали, почули та побачили в мені, те й робіть. І нехай Бог миру буде з вами. Подяка за дари. Я надзвичайно зрадів у Господі, адже тепер ви знову почали турбуватися про мене в думках. Ви думали про це, але не мали відповідної нагоди. Я кажу вам про це не тому, що маю потребу. Адже я навчився бути задоволеним незалежно від обставин. Я вмію жити смиренно та вмію жити з достатком. Я звик до будь-яких умов, і бути ситим, і бути голодним, і бути в достатку, і мати нестачу. Я все можу в тому, хто мене зміцнює. А втім, ви добре зробили, розділивши зі мною моє страждання. Ви ж, филип'яни, знаєте, що на початку проповідування доброї звістки, коли я вийшов із Македонії, жодна церква не підтримала мене пожертвами та гостинністю, окрім вас.
Адже одного разу, та навіть двічі, ви посилали мені допомогу до Солуня. Не те, щоб я прагнув якогось подарунка, просто прагну плоду, який зростає на вашу користь. Я отримав усе і маю з достатком. Маю всього вдосталь, адже отримав від Епафродита ваші дари. Приємний аромат, прийнятну жертву, яка до вподоби Богу. Мій Бог сповнить усі ваші потреби згідно з Його багатством у славі, у Христі Ісусі. Богу й Отцю нашому нехай буде слава на віки віків. Амінь. Останні привітання. Привітайте всіх святих у Христі Ісусі. Брати, які зі мною, вас вітають. Усі святі вас вітають, а особливо ті, що з дому Кесаря. Нехай благодать Господа Ісуса Христа буде з вашим духом. Амінь.